Земельна ділянка буде за ось скільки грошей. Якщо відняти вартість виконаних робіт по е, влаштуванню каркасу будинку, е, хто в темі, скільки може коштувати е, зробити в даний момент каркасу такого будинку? Розмір будинку дванадцять, вірніше, тринадцять на десять за гаражем за таким, газоблок триста, вигнано по рівень, е, парапе, ем, по рівень армопояс, армопояс у нас виходить залитий. Скільки ось така е, коробка може коштувати в даний момент? Е, Матеріали цікавить і з роботою. Тому, кому цікавить е, проект будиночку, е, пишіть в особисті повідомлення, а в нас далі по ділянці розповідаю. Е, Ще стоїть класна садова гойдалка, е, ще нормальна сума. Е, Стоїть вагончик, в якому є ліжко, пристосований для проживання чи будівельників, е, чи, можливо, навіть самому під час відпочинку. Е, Ну і типу літньої е, кухні зроблена грубка, можна щось е, приготувати. Це в нас знаходиться в селі Бобинці, вісімнадцять кілометрів від е, Ірпіня та Бучі. Цікава і детальніша інформація, телефон в описі.